Друже, привіт! Тобі, мабуть, вже доводилось бачити жаб на ставку. А сьогодні давай спробуємо таку милу жабку намалювати. І не просто жабку, а й ставок, де вона мешкає. Беремо зелений олівець і малюємо овал. Це в нас буде голова нашої жабки. Потім малюємо ще два круга. Це будуть очі. Беремо гумку і витираємо лінії всередині ока. Потім беремо чорний олівець і малюємо чорне коло всередині зеленого. Та дивись, щоб всі два круга не перетиналися. Це будуть зіниці, проте не поспішай їх розфарбовувати. Малюємо два маленькі кола в кожній зіниці, а потім ще два, трошки більших за розміром. Це буде блік. Він зробить наші очі більш живими. Тепер вже можна розфарбовувати зіницю, проте ті маленькі кружечки всередині не зафарбовуй в чорний колір. Має вийти ось так. Розфарбовуємо голову жабки в світло-зелений колір та дивись уважно, не зафарбуй випадково очі. І обов'язково зробимо так, щоб наша жабка посміхалася. Ну і як же без щічок? Для щічок візьми рожевий олівець, а потім візьми зелений олівець і будемо малювати тулуб нашої жабки. Тулуб жабки схоже на коло, яке ніби заховалось трішки за голову. А потім малюємо таку ніби тарілочку для цього круга. Ось так. Це будуть ноги жабки. Посередині цієї тарілочки малюємо теж посмішку, але більшу за розміром, ніж ту, що ми намалювали на обличчі жабки. Далі розфарбовуємо тулуб жабки в такий же колір, як і голову. А для розфарбовування ніг ми візьмемо більш темний зелений колір. Далі продовжуємо малювати лапки жабки. Малюємо праву ніжку, а потім ліву ніжку. В неї по три пальчики на кожній ніжці. А тепер малюємо передні лапки нашої жабки. Спочатку малюємо праву лапку і теж три пальчики, а потім ліву. А тепер беремо гумку і стираємо нижню велику посмішку на світло-зеленому кольорі, залишаючи її тільки на темно-зеленому, на ніжках. А давай, щоб наша жабка була ще більш милою, намалюємо їй нігтики у вигляді кружечків маленьких на кожному пальчику. Спочатку промальовуємо маленькі кружечки на правій лапці, потім на лівій і точно так же на задніх ніжках. Спочатку праву ніжку, потім ліву. Придивившись уважно до шкіри жабки, ми можемо побачити на ній плями. Беремо той темно-зелений олівець, яким ми малювали ніжки, і малюємо такі плями на передніх лапках жабки. Десь чотири-п'ять на кожній лапці.
Так, чудово. І, можливо, дві-три ще на голові жабки. Жабки мешкають в ставках, тож давай намалюємо оточення для нашої жабки. І почнемо з неба. Бери блакитний олівець та розфарбовуй лист в блакитний колір. Тільки будь обережним, не замалюй випадково нашу жабку. Далі будемо малювати ставок. Беремо олівці різних відтінків синього кольору і малюємо хвилясті лінії. Таким чином тобі вдасться зобразити хвилі на своєму ставку, використовуючи всі олівці синього кольору, які в тебе є. Ось так в нас тепер є небо та вода в ставку. Проте жабка не сидить просто на хвилях. Давай намалюємо їй листок. А потім ще два, щоб наш ставок виглядав краще. А як же ставок без лілій? Давай візьмемо ще рожевий та жовтий олівець і намалюємо такі квіти. Рожевим малюємо пелюстки, а жовтим малюємо серединку наших лілій. Ось так. Що ще не вистачає в оточенні нашої жабки? Ну, звісно, який же це став без очерету. Давай намалюємо ще кущик очерету. А може два. А може ще з цієї сторони один. Тепер як на справжньому ставку. А ще на справжньому ставку мають бути комарі, на яких полює жабка. Ну ось і все, наша жабка в нас готова. Став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео з малювання.